Сьогодні українські школи знову відчиняють двері для дітей після літніх канікул. Незважаючи на всі труднощі, які виникли після 24 лютого, ми все одно продовжуємо жити. Посміхаємося, коли нам весело. Швидко думаємо та діємо під час небезпеки. Тримаємо себе у руках, коли слід мовчати. Головне, що ми живемо. На жаль, війна забрала багатьох, але ми повинні жити, щоб їх жертва не була марною. Подяка тим, хто стоїть перед нами на лінії вогню, тим, хто кожен день рятує український народ. Це військові, волонтери, лікарі та небайдужі українці. Завдяки цим людям в нас є найдорожче – життя та свобода. Вшануємо світлою пам'яттю всіх загиблих унаслідок збройної агресії ворожої країни. Чому, на вашу думку, багато українців не шкодують ані здоров'я, ані коштів, а деякі свого життя? Що таке батьківщина? Як ви розумієте це поняття? Відповідь ви можете знайти за допомогою QR-коду. Хто такий українець? Ви знаєте, звідки пішла назва Україна?
Україна – назва території, заселеної українським народом, генетично пов'язана з терміном «Україна», що в літературних і історичних пам'ятках XII-XV століть імовірно означало свою землю, рідний край. Аналогом є німецьке слово «inland», яке означає внутрішня, своя земля. Україна не окраїна чогось, як пишуть у деяких книжках. Україна – це самодостатня країна зі своєю культурою, історією, традиціями, мовою та незламним народом. Спробуємо розібратися, які символи зашифровані в слові «Україна». Це допоможе нам краще зрозуміти свою сутність. Перша буква У схожа на розлоге дерево. Ця буква є символом того, яка багата природа нашого краю. Широкі лани, густі ліси, зелені парки, сквери, садки. Пропоную зараз відгадати загадки, які пов'язані з рослинами. Зелене листя, зелений килим, зима сховала під снігом білим, весна настала і сонце гріє, зелений килим увесь синіє. Це барвінок. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Правильна відповідь – калина. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває. З гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Правильна відповідь – верба. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки. Під віконечком у Олі цвітом вкрилися тополі. Багатство природи нашого краю не давало спокою сусіднім державам. Вони з усіх боків вдерлися на нашу землю. Хто ж захищав Україну від ворогів в ті далекі часи?
Це козаки. Пам'ятником відважним козакам назавжди залишиться друга буква. Козак означає вільний воїн. Справді, їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони. Вони могли пройти і по суші, і по морю, а про їхні славетні походи та бої досі живуть легенди. QR-код допоможе дізнатися більше. А яких відомих козаків ви можете назвати? Напишіть в коментарі. Крім історичних постатей, ще є сучасні козаки. Це наші захисники і захисниці, які боронять українську землю. Дух козацтва досі тече в наших жилах. Ми їх нащадки до мозку кісток, тому нашим сучасникам варто не забувати, що ми, браття козацького роду. З цієї букви починається слово, яке є символом України. Про нього можна дізнатись, відгадавши загадку. Україну прикрашає голуба, мов небо, стрічка. Кожен з нас з дитинства знає, то біжить до моря річка. Яка річка в Україні найбільша? Як ви гадаєте, звідки виникла назва? Назва Дніпро є скіфського походження і перекладається як «глибока річка». Дніпро не лише головне джерело водних ресурсів, а й символ могутності, нездоланності, впевненості та слави української землі. А ви знали, що в першу суботу липня в Україні відзначають Міжнародний день Дніпра? А чи знаєте ви, як ховали загиблих у бою воїнів у давнину? У високих курганах. Про це завжди буде нам нагадувати буква А, яка теж схожа на курган. Кургани видно здалеку. Вони зберігають пам'ять про загиблих захисників рідної землі багато століть. Історичний символізм цих могил високо цінував Тарас Шевченко. Він був співцем краси могил, як символу давньої слави і волі України. До речі, одним з найвідоміших курганів вважається Товста могила, де було знайдено золоту пектораль, дорогоцінний скарб скіфської культури. Багато поколінь українських воїнів захищали рідну землю і свою віру. Кожен українець має пам'ятати своїх минулих і сучасних героїв.
Українці переважно є православними християнами. У християн є традиція: коли хочуть пом'янути когось із близьких людей, то запалюють у церкві свічку. Такою свічкою, що не дасть нам ніколи забути про кращих синів і дочок України, буде буква «Ї». Козаки – сучасні воїни, живуть і борються у суворих умовах, але гарний настрій, бадьорість допомагає їм зберігати велику силу духу. Великою підмогою на службі на війні є бадьора військова пісня. Багато пісень складено вже після початку цієї війни проти України. І підтвердженням цьому є буква «Н», яка хоч і має одну струну, але схожа на бандуру, кобзу і нагадує про любов українців до пісні, музики. Кобзарі через пісню доносили до кожного українця інформацію про важливі доленосні історичні події, героїв минувшини, віру у майбутнє України. Недарма ж геній українського народу Тарас Шевченко назвав збірку своїх віршів «Кобзарем», і самого поета народ також кличе Великим Кобзарем. Спробуємо відгадати українські народні пісні за емодзі.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купи.
Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, за криничку.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Очі такі свої, чом сива глибока, Сподобалась мені, сподобалась мені моя дівчинонька.
Остання буква в слові «Україна» нагадує нам старовинну українську хату, тобто наш з вами дім, у якому живе сім'я кожного з нас. Сім'я – це наша родина, рід. Коріння роду живить дерево народу. Це коріння заглиблилось у далеку, сиву давнину. Зараз український народ згуртувався, наче одна родина. Україна стала одним домом для усіх українців. Багато наших громадян втратили власні домівки, і їх прихистили в інших містах і селах не лише України, а й усього світу. Але всі, хто вимушено покинув власну батьківщину, мріють повернутися на рідну землю і відбудовувати зруйноване ворогом, будувати нову, процвітаючу країну, зміцнювати державу. Тому українці почали ще більше цінувати державні символи. Назвіть державні символи України. Це прапор, герб, гімн. Слово «Україна» стало картою сьогоднішньої подорожі. На цьому уроці було зашифровано минуле, теперішнє і майбутнє України. Батьківщина, як і мати, лише одна, тому кожен із нас має берегти і примножувати її культуру, мову, звичаї, традиції, природу та допомагати один одному в радості та скруті. Все буде Україна!